Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Сьогодні у нас в студії люди, які доводять, що незламність – це не просто слова, а щоденний вибір. Вони грають у футбол на милицях, долаючи біль та стереотипи. Буквально цими вихідними 2 листопада вони вибороли срібло осіннього кубка у Черкасах і здобули путівки до чемпіонату України. Це ампфутбольна команда «Верес Мрія». Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаємо, да, добре.
Добрий день.
Власне, у гостях у нас Дмитро Чак, менеджер команди, та гравці Володимир Сідельник та Олександр Лук`янчук. Панове, емоції, напевно, ще не вляглися. Розкажіть, як відбувався матч у Черкасах. У півфіналі ви перемогли Кривбас. Завдяки чому?
Ну, скажу, все було вказівки тренера, відпрацювання моментів на тренуванні. І при цьому гарно зіграна комбінація і був забитий гол.
З Кривбасом, ну, хвилювання відчувалося. Ми такого з Тарасом, це головний наш тренер Тарас Бодашко. Бачили, що хлопці, ну, такого хвилин 5-7, ну, було присутнє хвилювання таке серйозне, тому що це перший був офіційний матч. Ось, до цього у нас були тільки товариські ігри. Ось, і, ну, було хвилювання, але далі потім, ну, розбігались хлопці, все стало до свого ладу, налагодилось. Ну, таке Кривбас обрав тактику таку, щоб не пропустити, вони стали в захист. Важкувато було проходити такий захист. В цьому виді спорту також, як і в звичному футболі, якщо команда стає в глухий захист, суперник, забити дуже складно. О, то треба пройти цей захист, і оскільки це на милицях, не так це просто.
Майже неможливо, але ми змогли.
Там, да. Ну, засунули їм одного гола, думали, що вони трішки розкриються, побіжать відіграватися, але, ну, вони того не зробили.
<laughs>
Ну, так ми і виграли, та і все.
Ну, з ним гра якось не йшла, якось м'яч сам в ворота не йшов. Скільки було моментів, скільки штрафних, да, я штрафний бив. Якось м'яч сам не йшов в ті ворота. Просто не йшов, заколдований був.
Ну, воротар гарно там їхній, так, грав, непогано, то відбивав. Десь ми не потрапляли у ворота, але, ну,
Да, штрафного.
були моменти. Напружений такий вийшов, такий, тримав в напрузі цей поєдинок до останньої хвилини. От, воротар у нас ще травму отримав.
Ну, в цій грі з Кривбасом. Та і так, але...
Ну, тим паче це була боротьба потрапити як в фінал в першу лігу потрапити.
Так.
Матч був такий напружений сильно, <laughs> але все-таки змогли і пройшли.
Ну, це був матч, де був дуже прям важливо здобути результат. Вже в фіналі було там, ну, таке, ми попросили потім хлопців, там грайте то для себе, а тут, ну, тут цей матч треба виграти. От, обов'язково, тому що, ну, ми хотіли дуже потрапити вже в чемпіонат України. От, то з Кривбасом отакий от вийшов матч. Ну, крім того, Кривбас – це така команда, ну, вони найчисельніше склад мали на Лігі дужих, там найбільше гравців, часто заміни робили. От, за рахунок того вони десь освіжали гру. Ну, але, ну, не допомогло їм це, скажімо.
Далі був фінал, Дніпро Честь. Ви мали перевагу, але все ж на останніх секундах поступилися 2-3. Що це було, чого не вистачило?
Ну, емоції, які голос зірваний, досі не може відійти. Трішки вже легше стало, але, ну, дуже там такі моменти були, які, ну, ми не згодні з багатьма там суддівськими рішеннями, наприклад. Але, ну, що зробиш, вже як є, ну, результат зафіксований. От, я вважаю, що ми, ну, як мінімум заслуговували на цю серію пенальті. От, трішки не вистачило. От, в нас другий тайм ми видали просто, ну, ми з 2-0 відійшли на 2-2 з ними і пішли оці качелі. Момент у нас, момент у них. В додатковий час у нас був дуже хороший момент. Вже там десь, здається, там півтори хвилини лишалося грати, і такі штрафні ми заробили удар. І там, ну, трішки не вистачило, щоб забити цей гол. Якби забили, думаю, вже б ми виграли. От. Ну, на жаль, отак от не забили ми, та й вони в наступній атаці там заробили теж штрафний і забили нам гол. Але ми вважаємо, ну, я думаю, що про це треба говорити, що цей гол був забитий з порушенням правил. От, і ми про це було повідомили і головного арбітра, і арбітра, який сидів, у них є система своя, відеоповторів, називається відеопомічник арбітра. І там сидить людина, яка відповідає за ось ці моменти. От, і команда має право звернутися, ну, щоб переглянули цей епізод. Ми зробили цей запит, але ніхто цього не захотів робити.
Ну, просто відмовили.
Просто, да, оголосили, диктор одразу оголосив, що команда Дніпро Честь стала переможцем синього кубка Ліги Дужих. Ну, нам дуже образливо це. Ну, якби ми вважаємо, що це Такий ляп, чи як його назвати правильно. Ну, надіємося, що в подальшому такого не буде.
Володимире, що ви відчували після матчу, після фіналу?
Після фіналу, я вам скажу, дуже емоції переповнювали просто аж за край. Знаєте, як людина роздає енергію класну, позитивну. Ні, людина, як дає просто позитивну енергетику від себе. Скажу, з цією командою вони грають дуже багато з фолами, не думають про те, що всі грають на одній нозі, типу, і можна пошкодити, там є епізоди такі, що де влітають просто в ногу, щоб збити, так як ми граємо в нападники, і для них було це вже просто вибити когось із колії, так як у нас не було замін. Ми з ними, що першу гру, коли грали в Рівному тут, у нас не було жодної заміни. Ми і так 3-1 у нас вийшов через теж суддівство, суддя не побачив їхні фоли, два пенальті так само, і так же само є порушення. Тут, скажу, з цим ми після другого тайму трішки підзібралися, трішки показали, що ми вовки, і так просто на нас кидатися, і це не буде, як сказати, і не буде відповіді на це. Просто показали деяким гравцям, що такого робити не можна. І все, і після цього хлопці трішки осіли, зрозуміли, ми докинули ще один гол, <laughs> закинули ще один гол, да, було багато моментів, ну якось так, але це тепер особисто, як для мене, це самий запекліший такий в футболі, самий запекліший ворог просто, якого треба поставити на місце і просто наказати.
У вас <laughs> після фіналу більше от розчарування від поразки чи гордість за боротьбу, за хорошу боротьбу на полі?
Скажу, мене більшість гордість бере за команду, ті, що вся команда грала з вказівки тренера, комбінацій. Ми показали в цьому таймі, в другому таймі, що воно все працює. І як ще було питання до кінця, скажіть.
Чи це більше була от гордість за вашу команду, чи таке пригнічення через поразку в фіналі?
Скажу, пригнічення через поразку не було, тому що ми йшли впевнено, чітко до перемоги. Як сказав Дмитро, що через суддівські моменти, те, що вони не побачили, да, ми вийшли в цю серію пенальті, і так як вони самі говорили, типу, вони боялися вийти з нами в пенальті, тому що ми краще. І набагато сильніше неї. Так само тут в них постійні були заміни. Як я підходив до капітана, ми стояли в центрі, говорю, то давайте, пацани, зіграємо 6 на 6, ну, типу, ви міняєте свіжачки, типу, давайте по чесноку зробимо, вже ж в чемпіонство вийдемо нормально. В нього таке здивування, а ви що там не міняєтесь? То кажу, ні, ну, брексимо і просто. <laughs>
Дмитре, чи було головним завданням вийти в чемпіонат? І чи очікували ви, що команда, яка створена лише весною, от покаже такий результат?
Ну, якщо говорити про цей даний період, от Ліги дужих, так, то, звичайно, ми їхали туди, у нас була задача, ну, півфіналу обов'язково здобути перемогу. Тому що, ну, в нас на даний момент, я вважаю, команда є вже підготовлена до того, щоб виступати у чемпіонаті. От, в нас є певна кількість гравців, які, ну, зараз тільки починають деякі ходити там на тренування. І от якраз цей чемпіонат для них це буде вже такий етап, де вони зможуть, скажімо так, додати в майстерності. І тому це, да, важливо дуже було здобути цю перемогу. Це було завдання номер один.
Володимире, Олександре, а як це грати у фіналі? Яка атмосфера була на полі? І що ви от відчували, коли путівка в чемпіонат України у вас вже в кишені?
Скажу таку особисту думку, це не було для мене якось, от ми в фіналі, типу, все ми типу, пройшли. Ні. Про це думку взагалі якось і не було за час цього моменту, на перериві якось. Я не думав. Я думав тільки про те, що треба показати, хто ми, показати результат, який ми трохи його показали, все ж таки, да, чуть не хватило. Більше думав про те, що за перемогу, що ми мусимо перемогти. Більш за перемогу показати і показати дуже гарну гру.
Давайте трохи повернемося до витоків. Березень 2025 року Рівненський «Верес» стає другою командою УПЛ, що створює ампфутбольну команду. Дмитре, чия це була ініціатива і навіщо це клубу «Верес»?
Подвійне, так виходить таке питання. Ну, ініціатива чия? У нас була стратегічна сесія, у нас кожного року відбувається дві стратегічних сесії на початку року і літом. Ось, і в січні місяці ми зібралися, працівники, керівництво клубу, і одне з питань, яке от в результаті ми обговорили, то це от питання про створення футбольної команди. Ну, чи ми зможемо це потягнути, як ми, ну, якби ідея виникла саме тоді. Ну, потім пройшло там 2 місяці, якось воно, то питання там ніхто вже й не згадував. От, були інші там важливі моменти, ми там про це, ну, можна так сказати, трішки як підзабули, так? Ось. Але у березні місяці там на одній з нарад все ж таки знову піднялося це питання. От, ну і мене призначили якби керівником, от, щоб я от спробував розвинути цей проєкт.
Так поступово якби пішла ця історія, почала рухатись, рухатись. Ось, і прийшли ось на даний момент до ось такої от, да, історії. От, яка там друга частина питання вже теж там?
Навіщо це клубу «Верес»?
А, навіщо клубу «Верес»? Ну, це, мабуть, більше навіть не до мене питання, але ну, головна якби ідея якби, все ж таки полягала в тому, щоб от, через війну так, з Росією є, скажімо так, люди, які мають певні вади. Ось, і ну, ми все ж таки от, хотіли би, щоб у нас була така команда, тому що ну, Шахтар створив, подивилися там, що є, розвивається цей спорт в Україні. Ось, і оскільки в нас там були там певні можливості, то ми вирішили, що ми спробуємо, і хай буде, щоб на Рівненщині була така команда. І щоб назву мала «Верес». І от якби Верес — це ж не тільки там про футбол. От, в нас є там дитячі проекти певні, там зі школами ми працюємо. І з ветеранами також вирішили спробувати. І, ну, просто щоб це було.
І в нас це вийшло <laughs> результат.
Да, ну, щоб була на Рівненщині така команда. Головна мета була в цьому. Тобто нам потрібно це. Тому що, ще раз кажу, Верес це не, ну, ми розвиваємо свій клуб також і досі поступово це робимо. От, і дуже добре, що вдалося. Ну, можна вже сьогодні говорити, що нам вдалося це зробити. Тобто це дуже-дуже класно.
Володимире, Олександре, розкажіть, будь ласка, вашу історію, як ви потрапили в команду.
Я прийшов на гру, мене запросив мій дружбанчик Тарас, Тарас Волонець запросив мене на гру Верес Шахтар. Там я прийшов ж, піднялися на трибуни, і там були хлопці, з якими я був на реабілітації. Деяких знаю, там ми їздили на сплав, то хлопців знаю трошки. І давай почали говорити, я кажу, що це ви, типу, це? Я не знав взагалі, що воно, як, типу, що є така футбольна команда, і також ніколи не цікавився цим і не знав, що є сам футбол взагалі. І ми говоримо просто, він каже, до вас тренер іде, типу, можеш у нього запитати, поговорити з ним. І все, ми познайомився з тренером, він говорить, приходь на тренування, у нас в середу, це було в неділю, да, приходь в середу на тренування, типу, попробуєш, як це там, що. І все, я просто, ну, взяв м'ячик, так як колись і грав, так футбол в школі, там це все. Але коли був на реабілітації, у мене були і ноги поранені, я ходив на милицях. І я собі бавився м'ячиком просто. Собі є біля центра, є там поле невеличка, як ми називаємо, коробка. І прийшов на тренування, просто провів м'яч там ногою то, він мені говорить, що ти каже, таке вроді, таке відчуття, як вроді би все життя грав. Типу, і все, і так я потрапив в команду.
Володимире, а що для вас особисто означає бути частиною «Верес Мрія»?
Частиною такої великої сім'ї, да, можна сказати, основних команд, як Дмитро говорив, про дитячі, да, заходи. Ну, <clears throat> для мене це стало більшість сенсом життя, так, після того, як я прийшов на пенсію, вийшов вже на пенсію, отримав інвалідність. Для мене ця назва навіть, ця емблема стала чимось більшим. Раніше, я скажу, я вболівав за «Динамо Київ», поки не попав сюди в Рівне, знаєте. І для мене це стало як уже сенсом життя. Просто стимулом досягти чогось більшого. У мене мрія попасти в збірну України. <laughs> Це як така маленька мрія. Для мене це дуже цінно, що я знаходжуся в цьому клубі, що я поряд з такими хлопцями, всіма бойовими, які, зважуюсь, прийшли також до цього і займаємося футболом.
Команду очолив Тарас Бодашко. Розкажіть про цього тренера, чому саме він?
Він має до кожного підхід. Як і підійти поговорити, когось підбадьорити, так як і психологічно. Просто, бо для деяких взагалі психологічний підхід дуже багато що робить і підносить, як сказати, настрій всієї команди.
Дмитро, що додасте?
Ну, тренер — це взагалі, то можна сказати, окрема така ціла історія. 2 місяці ми були в пошуках. От, продовжували тренуватись, так і тут взагалі там я проводив тренування, але не хотів поспішати з тренером. Тобто в нас були там варіанти поставити там певних людей, та, ну, один з них навіть поїхав на курси у Львів, але в результаті тренером так і не став. Тобто, ну, ми шукали дуже Тараса. І коли я його зустрів, от перший раз, так, от мене там з ним познайомили, от я йому кажу, що типу, ну, от є такий от варіант, чи це тобі буде цікаво? Він каже, я нічого про це не знаю. Я йому кажу, що я також там 3 місяці тому нічого про це не знав, але вже трохи знаю, кажу, давай будемо то от співпрацювати. Ось, і він каже, ну, я прийду, подивлюся. От, я хочу подивитись, бо, ну, як, що це взагалі таке, то що, ну, я дитячий тренер, дітей треную, а тут, ну, це типу для мене як відповідальність дуже велика. І от коли він це сказав, я зрозумів, що це вже той тренер, якого треба, ну, якби так умовно кажучи, дотиснути, і щоб він став і почав працювати з цією командою. Тому що, ну, інші варіанти, так, які були, то там, ну, люди переважно, якби вони, все, я хочу, я хочу цим займатися.
От. А от Тарас, він спочатку сказав ні. І це мене тако, ну я тоді зрозумів, що треба з цією людиною, тому що ні, це, ну, в його випадку це означало, що це людина відповідальна. Він прийшов на перше то тренування, подивився, ось, що тоді попало, це перше його <laughs> тренування, можна сказати, ми проводили такі, ну це якби не гра була товариська, а більше як таке спільне тренування, і потім в кінці тренування ми зіграли тако, побуцили м'ячик з командою «Хрестоносці», ось, яка зараз в чемпіонаті України з амфутболу третє місце займає. Ну, і вони нас там тоді рознесли. І Тарас тако подивився, ну, каже, да, я бачу, що я цій команді потрібен, бо ну, хлопці там. І таке, так, він почав так займатися, погодився, все. От маємо такого тренера, він також росте, розвивається, він вже їздив у нас на курси у Львів. Ось приїжджали тренери збірної Туреччини. От, і навчали там певні тренінги, проводили, йому дуже сподобалося. От таке, так ми знайшли Тараса.
Дмитре, на вашу думку, ампфутбол – це більше про реабілітацію, чи це вже от повноцінний дійсно от спорт і змагання?
Ну, якщо моя особиста думка, то це вже якби не просто тільки реабілітація, то подвійна є історія. Реабілітація також. Ну, воно важливо, розумієте, щоб людина, да, от, ну, більше, може, там хлопці скажуть, десь не закрилася в собі, і їм, для них це важливо. Вони хочуть грати в цей футбол. Значить, це є реабілітація. Але оскільки ставляться задачі, так, то це вже якби є і спорт. Тобто тут, на мою думку, є подвійна історія.
Володимире, Олександре, щось додасте?
Ну, скажу, коли граєш, от вийшли ми в першу лігу, так? Коли ми грали просто товариський матч, знаєте, це більше як про реабілітацію, про спорт, там, підтягнути свої фізичні дані якісь. Коли зараз виходиш уже в першу лігу, це вже більше стає як футбол, уже не реабілітація, не якась психологічна підтримка, а просто вже, ну, гра, ти граєш і собі в голові вбиваєш, що, ну, треба йти далі. Треба далі рухатись. Ну, це особисто моя думка. Для когось це, як сказати, реабілітація для підняття фізичної форми. Бо тут задіяні, от гра на милицях, тут задіяні повністю всі групи м'язів. Повністю нога, руки. А так як взяти в такому футболі, то там тільки ноги в основі задіяні тільки ноги, а тут повністю вся група м'язів.
Панове, що б ви сказали тим ветеранам, що ось зараз дивляться цей ефір вдома і вагаються доєднатися до подібних проєктів? От чому їм потрібно прийти до вас на тренування, до прикладу?
Наприклад, я вам скажу, якщо, як кажуть, якщо сумніваєшся, не роби, якщо не сумніваєшся, йди далі, знаєте. Ну, тут нема вагатися взагалі, там, боятися в тому, щоб себе спробувати. Чому ні? Ну, ти все одно, наприклад, ти все одно вдома знаходишся. Так, ти якісь певні. Тут сюди прийдеш, в тебе буде психологічна підтримка, тому що, ну, хлопці так само колись приходили, я скажу особисто за себе, я прийшов, мене було таке не дуже таке добре перечуття цього всього. Я не міг знайти себе просто. Просто не міг. Хотілося хапатися за все, начебто хапаєшся, за щось берешся, воно ще більше психологічно на тебе тисне, бо щось не виходить. А тут просто ти прийшов, спробував, ага, класно, ще й тренер каже, Вова, молодець. <laughs> Прийшов, спробував, і треба грати, треба пробувати, нічого вдома. Ну що вдома робити? Телевізор той клацати. Дома сильно фізично ти нічого не поробиш, там, да, щось допомогти, таке все. А тут ти приходиш, займаєшся з класною командою, з класними хлопцями, з жартами один одного, які підтримують. Типу, це дуже класно, так що долучайтеся, долучайтеся, я думаю, коментарі читаю, да? <laughs> Під кожним ігром долучайтеся, хто бажає попасти в команду, спробувати себе, свої сили. Будь ласка.
Дмитре, чи є вільні місця у команді?
Є, ну, у нас заявка не повна, все рівно треба, ну, в цьому виді спорту можна 17 гравців заявку внести. Місця у нас є, звичайно, і якби, ну, ми всіх запрошуємо. Чому треба для людей це? Ну, я думаю, що це вони самі зрозуміють, як тільки прийдуть і хоча б там одне-два тренування. З досвіду кажу такого, що там були там моменти, що людина прийшла там два рази, три, навіть і дехто і більше тренувань, так, проходив, проводив, але, ну, потім розуміє, що, ну, не потягне, ну, не може, якби так. Ось. І такі були моменти навіть. Але в цілому, ті, хто лишились, вони всі задоволені дуже. І я ж кажу ще раз, згадуючи так, от цю лігу дужих, вона так от дуже сильно нас об'єднала, скріпила, ми зробили цей виїзд от, дводенний. І, ну, це, ну, просто вже такі, ну, можна сказати, багато в чому як родинні навіть стосунки. І он люди, два куми.
<laughs> Вже нормально, да, тренер посвятив.
Ну, да, в кого, да, стали, да. Так що таке, да, тренер то, скажімо, так.
Все скажу, більшість всього залежить від підходу тренера. А подальше все, як грати і чи займатися, чи ні, це вже більш психологічно в людини в голові, типу, будувати себе далі. Не зупинятися на тому, що ага, ну, типу, все, типу, все, я там на пенсії, інвалід, ні. Просто в голові переключитися на те, що та я ще можу, та я ще хочу, все.
Як я зрозумів, підхід тренера хороший у вас в команді.
Та, звісно, <laughs> звичайно, да.
Хороший, але тренер вже хотів один раз відставку після Житомира, та й
Да. Ми йому сказали, що у нас місця.
подумавши, ми були йому змушені відмовити.
Да. Ні, ми йому просто сказали,
<laughs> Да.
що ну, типу, в команді місця є, і якщо він піде з тренера, то він займе посаду футболіста, так що...
Да. Він теж, мабуть, подумавши, вирішив, що краще бути тренером. Да. <laughs> Таке.
Дмитре, ви вибороли право грати у чемпіонаті України. Стартові матчі вже незабаром, 20-21 листопада в Івано-Франківську. Часу на підготовку обмаль, тож як будете готуватися і які завдання ставити на чемпіонат?
Да будемо в звичному своєму режимі готуватися. У нас є 3 тренування на тижні. Ось, і ну, змінювати нічого не будемо. Йдемо цим шляхом далі. Ось, ну, в чемпіонаті буде трішки по-інакшому. Ось там ми вже будемо робити більше замін. Ось, будемо вже якби тих допускати гравців, які ну, не виходили. Я кажу так, як є, ми ну, не робили замін, тому що нам потрібен був результат, ще раз нагадую. Турнір – це про результат, а чемпіонат – це вже більше якби от про навчання. Треба навчити людину грати в цей вид спорту. От, і, ну, по суті, як на чемпіонат, особливих завдань ми поки що не ставимо. Ми хочемо грати більше і більше матчів, оскільки саме через ігри ну, здобувається от той певний досвід, який потрібен буде в наступних там роках, коли вже ну, будемо малювати якісь завдання перед командою. От, на даний період часу, там, наступний рік у нас буде, я думаю, задача ну, довести до ладу цю команду вже, от, щоб у нас був костяк такий, от, щоб скріпити от, ці взаємодії і вже там ставити в подальшому якісь, можливо, навіть завдання. От, я думаю, що ми все-таки рано чи пізно ми цю лігу дуже то виграємо.
Питання до гравців, як ви оцінюєте свої сили, чого очікувати в Івано-Франківську від вас і яка у вас мрія пов'язана з командою?
Пов'язана саме з командою, да? Все-таки пройти до вищої ліги і працювати, працювати і ще раз працювати.
А у вас?
Та немає в мене тут мрії. Я хочу, ну, щоб команда укомплектувалася. От, ну, був у нас повна обойма гравців. От, над цим працюємо далі. І це непроста робота. От, тому що ну, в цьому виді спорту нема такого, що поїхав на ринок, там придбав гравців, а як звичному, так, там приїхав, там, ну, десь гравці собі там є, десь якісь легіонери. От, і, до речі, як варіант, ну, от реально ми зараз тако думаємо над тим, як би, от, щоб от у нас є дівчина так в команді.
Ні.
Ну, тепер особисто моя ціль, я такого вже подумаю над тим, щоб якогось та легіонера десь там взяти, привезти, щоб він тут в Рівному грав за Верес Мрію. От, тому що є і там в Європі там гравці такі, які от можна було би попробувати якось запросити. Думаю, що буду ставити собі таку задачу на наступний рік, щоб в Рівному був легіонер у нашій команді.
Вона ж.
Ну, будемо, ну, знайдемо, я думаю, ну, таку людину.
Панове, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з менеджером ампфутбольної команди «Верес Мрія» Дмитром Чаком та гравцями Володимиром Сідельником і Олександром Лук`янчуком. Сьогодні ми дізналися, що «Мрія» – це не щось абстрактне, а команда, що показує результат і бореться на футбольному полі. Тож чекаємо на початок чемпіонату та вболіваємо за свою улюблену команду. А це була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне 1. До зустрічі!